Максиме, от у мене двоякі е, враження. Трамп каже, сказав, що, що Зеленський хоче завершувати війну. Зеленський готовий до переговорів. Він про це написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Але цікавий момент. Зеленський, от пишуть видання, відхилив заклик Трампа до негайного припинення вогню. Припинення війну без гарантій спровокує Путіна знову її почати. Я сказав, що нам потрібен справедливий і сильний мир, який росіяни не зруйнують за кілька е, років, як вони це вже робили. От таким чином, нібито, і пише, коли ми говоримо про дієвий мир з Росією, ми повинні говорити передусім про дієві гарантії миру. То виникає в мене питання, дійсно ця була зустріч конструктивною, чи, можливо, вони навпаки не порозумілися між собою у баченні, подальшому баченні розвитку подій?
Ну, перше, варто розуміти, що там зустріч була близько сорока хвилин, і очікувати від неї якогось прориву, що от вони за сорок хвилин взяли і проговорили всі моменти, ну це ж просто неможливо. Це питання більш такої довготривалої стратегічної роботи. Що стосується цієї заяви в Truth Social, яку Трамп написав щодо того, що Україна і Зеленський готові укладати угоду в майбутньому, то я це більше як плюс розглядаю. Чому? Тому що зовсім нещодавно Трамп говорив про те, що Зеленський не здатен укласти будь-яку угоду, навіть найгіршу. Це пряма його цитата. Зараз він вже говорить, що Зеленський здатен укласти угоду для України. Тобто ми про, проявили те, що можемо бути договороздатними. Перший пункт, пункт виконали, тепер залишилось показати, що Росія насправді не є договороздатною, що вони просто намагаються всі, намагаються всіх обманути, ввести в обману, збрехати, сказати неправду, як то кажуть. І що стосується того, що в деталях є різночитання, та безумовно, безумовно, ще у Трампа немає повного бачення того, як він цю війну хоче завершити. Він знає, що він хоче її завершити. Він знає, що він хоче укласти угоду. У нього є кілька варіантів на столі, які зараз лежать, і всі намагаються під час цих торгів переконати, що їх сценарій, сценарій є найкращим в даній ситуації. І, безумовно, ну, для нас безпекові гарантії є ключовою історією, тому що якщо будь-яке там припинення вогню, якесь перемир'я, заморозка тимчасова відбудеться без гарантій для України, то це однозначно буде означати, що Росія повернеться. Зараз вони ще з Сирії перекидають свої, свій особовий склад і зброю під час свого відходу, і вони їх перекинуть ну, безпосередньо сюди, в Україну, на війну проти нас. І це також буде додатковим ускладнюючим фактором. Тому, ну, безпекові гарантії – це, безумовно, як ключова історія. Те, що це, чи це буде НАТО, як ми того хочемо, чи щось інше, це вже, ну, таке питання, на яке поки що у мене особисто немає відповіді.
Ну, це вже таке питання, які гарантії е, безпеки. Але ж якщо у цій зустрічі тристоронній брав участь Макрон, теж він, певно, е, якось приєднується до цього питання гарантій безпеки. Які Франція може надати зі свого боку гарантії безпеки?
Ну, обговорюється ж такий сценарій, за яким французькі і британські війська стануть гарантом цієї безпеки, що якщо відбудеться припинення вогню, вогню, то по лінії розмежування будуть розташовані французькі і британські гарнізони, які будуть, ну, там, просто підтверджувати те, що ці країни там є гарантами безпековими, щоб Російська Федерація не розпочала новий акт агресії. Тобто, умовно, є обговорення такого сценарію, що буде демілітаризована буферна зона, і цю демілітаризовану буферну зону будуть контролювати якісь об'єднані європейські війська, але найчастіше говорять про Великобританію, Францію, ну, там, можливо, країни, країни Балтії, я думаю, точно впишуться, як тільки з'явиться така можливість. Тому, ну, це обговорення є. Я думаю, що Макрон в цій ситуації дуже добре себе перед Трампом зарекомендував. Він же взагалі одним з перших його привітав навіть з перемогою на виборах. Там буквально Орбан і він прям, ну, вони були е, з розривом в пару хвилин. Тобто Макрон налаштований на те, щоб плідно з Трампом працювати. Не знаю, наскільки відповідає дійсності той матеріал Axios з приводу того, що саме Макрон Трампа переконав зустрітися, але якщо це так,
Ну, це, до речі, може бути, от вибачте, що я перебиваю, Максиме, це, до речі, може бути якраз таки і неправдою. Тому що от ми так, знаєте, автор, дуже ставимося до міжнародних видань, як до якихось авторитетних, неймовірно, джерел. А виявляється, як мені пояснило декілька розумних людей, насправді купити, як це називається у нас серед медійників, джинсу, тобто заказуху, не так вже складно. Тобто, умовно кажучи, якісь російські лобісти могли подібну статтю замовити навіть у такого видання, як Axios. Теоретично могли, я не можу стверджувати, що це дійсно так. Тобто ставитися до...
я навіть більше скажу, в, в більшості випадків платити не потрібно. Розкажу секретик, як це працює.
А ну розкажіть нам.
От як, як політичний консультант, більше в минулому зараз, ну, стояв поряд, коли таке робили, розкажу як.
Ви теж таке робили? Так, добре, розкажіть нам.
Дивіться, знаєте, наприклад, там номери телефонів різних журналістів, особливо тих, які люблять там гарячі смажені новини, у нас такі також є.
Так.
І по секретику пишеш, кажеш, слухай, тут такий інсайт, тільки не кажи, що я тобі розказав, тому що такий секрет, такий секрет, ти знав, що насправді Трамп не хотів з Зеленським зустрічатися, це все Макрон його переконав.
А-а-а.
Тільки нікому не кажи, що це я, в жодному разі, бо це ж такий секрет, мені просто голову з плечі.
Угу.
Журналіст такий, інсайт, інсайт, срочно на першу шпальту.
Угу.
Працює, ну, десь в двох випадках з трьох.
Але знову ж таки, це мені розказували, сам такого не робив, тому це хочете вірте, хочете ні, але...
Максиме, звичайно, я вам вірю, що ви такого ніколи не робили. Ну от вірю, інакше б ми ж не, ніколи не запрошуємо нечесних експертів е, до нас в ефір. Ніколи такого не відбувається. Тобто, фактично, це могли спеціально запустити дезо, ну, дезінформацію, а журналісти такого авторитетного видання, як Axios, вони: а, точно, господи, Боже, це, це так може спрацювати в авторитетному виданні, журналіст ніяку мінімальну навіть перевірку е, фактажу не зробить.
Ну, ця технологія називається тіньовий прес-реліз, і якраз тут суть заключається в тому, а як ти перевіриш?
А.
Ну, тому що, ну, скажи, тобі, ну, ніхто не скаже, бо це такий секрет, це ж, ну, щоб не було скандалу.
А це називається, це просто елементарна медійна афера. Махінація.
В такі часи живемо, а от з таких медіа закордонних, яким, ну, наприклад, я найбільше довіряю з того, що я моніторю, можу за Economist відзначити. От за ними, скільки я спостерігаю, читаю, там, ну, майже не було чогось, чогось такого сумнівного, у них жорстка редакційна політика. Тут багато що залежить від гнучкої редакційної політики. В деяких і наших медіах вона є надзвичайно гнучкою, і от такі повідомлення в WhatsApp, вони є достатнім таким обґрунтуванням для того, щоб викатати якийсь, якийсь матеріал. Деякі журналісти самі ж в цьому зізнаються, що їм в WhatsApp нашептують, і вони там на цьому ґрунтують свою аналітику.
Отак от, виявляється, авторитетні е, повідом, повідомлення авторитетних міжнародних видань можуть бути елементарно пліткою, яку бабка надвоє сказала. Дякую вам дуже, Максиме. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, експерт-міжнародник.